Що ти робиш оце? Маркус, ти що, кушаєш пінопласт? Ей, какашка ти така мала. Боже, боже. Іди сюди. Як ти до цього додумався? Це так подаруночки зранку. Боже. Це ж скільки вже вигрижено. Куди ти пішов? А йди сюди. А йди сюди, шкодник. Да, дивіться, дівчата, дивіться. Дивіться. Це він зробив. Тоша, куди ти дивилася? Куди оці го очі дивилися? Дивися своїм сином, що, ви- що він оце робить? Яке оце воспитання? Ти чого прийшов? А, ти. Ти ще й продовжить прийшов. Я в шоці. Я в шоці. Господи, це просто треш-контент. Подивись, що він робить. Як ти це прокоментуєш? Стой. Ні, ну ти пош... ти ж посмотри, в тебе що зуби ріжуться, ти що дикобраз. Маркус. Тоша. Это ужас, ти посмотри. Я поняла. Це він уявив себе оцим міньйоном, навірно, да? Він? Це він тебе заразив, укусив тебе? Оце тобі раночок. Тоша, це що, заразно чи що? Ну, ви тільки посмотрите. А може, це ти його і навчила? Ні, ні, отдайте. Це моє. Як ото кури клюють те саме цей піно, пінопласт. А в мене коти. А в мене коти. Хто це на мене нападає? Ж атакує, атакує. Бачу, я держу її ігрушку. Ні, я просто в шокі. Я просто в шокі. Я таке перший раз в житті бачу, щоб оце кіт, кіт, кіт отаке робив. Це в мене там стоїть такий ящик. Я переїжджала і туди слажувала таку ненужну мелочь. Поставила, думаю, хай стоїть. Но не тут то було. Ти, сніжний котик.
Нема, нема вже там такого. Що ти робиш? Все, ребята, оце йде на мусорку. Понятно? Все, кажіть. Пока, кажіть, пока, пінопластик. Думаю, ну що ж шкреблося вночі? Просто. Все. На мусорку. На мусорку. Каку, бяку.